Коротше, давай вже е, цей раз зіграємо нормально, бо...
Угу.
М, на яку середню чи любительську?
Давай на середню.
Добре. Максимальний множник винагороди обмежений через час на підготовку в секундах сто двадцять. Окей. Застосувати. Е, йдемо в щось маленьке.
Ідемо маленький краще.
Танглвуд чи Віллоу Стріт? Що ти знаєш краще? Бо наступна черга твоя.
М, Так, Танглвуд чи стой?
Віллоу Стріт.
Танглвуд.
Давай.
Танглвуд.
Е, чекай, я піду в магазин, зберу все.
Обладнання.
Та. Додалось? Не додалось? Додалось. Іду перевіряю, чи все додалось. Все додалось.
А хоче заспокійливий сілі мікрофон датчик.
Штатив докупити треба. Здається, ми десь промахали штатив. Або просто штатив не додався. А, чекайте. Два. Додати.
Є штатив п'ять. Ого, п'ять штативів.
Все, є. Розкладай штативи, як тільки, де тільки бачиш. Все. Готовий? Розпочинаємо.
Так. Стоп, зачекай, то я зараз чи ти?
Зараз твоя черга йти. Обладнання можеш брати моє.
Капець.
До речі, у тебе скільки вже нашкрябалось доларів на обладнання? Чи в тебе все ще мало?
п'ятсот тридцять дев'ять. п'ятсот тридцять дев'ять.
Ого, мало. Скільки?
п'ятсот тридцять дев'ять.
А, п'ятсот тридцять дев'ять, бо мені почулось сто тридцять дев'ять, я подумала, що мало. Але ні, нічого, так можна. Можна йти. Хоча саме ліпше, якщо є більше, ніж півтори тисячі.
<laughs> З таким, з таким тим, як я часто граю, то дуже важко.
Бо тоді можна... Угу. Ніхто не додавався сюди?
All right, check the equipment.
Ні?
Get set up before investigating.
Не додавався. Не... Чекай!
New intel. Reports of light switching.
Light switching.
Possibly harmless, but be careful out there.
Все, більше нічого особливого. Загасити свічку, зробити фотку, датчик руху. Датчик руху можеш класти зразу де-небудь. А що тобі, що тобі подавати би?
Датчик руху.
Чекай. Ага, ти зразу вже й налаштував камеру, молодець.
What the hell?
Що є?
А що тут відколи тут блискавки?
Де?
Ну на вулиці такі що ну.
А, ну поміняли погоду. Тре... Може, треба було погоду поміняти. Бери ключик.
Зачекай, я не знайшов той. А де датчик руху? То оцей бот?
Датчик руху – це оця штука біля камер на голову. З червоною лямпочкою.
Оце.
Та-та, її вішають на стіну.
І...
Правою кнопкою.
То вона помінялась? Так.
Так, здається, ти взяв все.
Окей. Я взяв, до речі, я взяв той фонарик, нормальний то, так?
Чорний має бути. Так.
Ну, чорний, расист. Добре. Давай, від, відкривайся.
Так, і я, певно, подам тобі свічку, запальничку і фотік.
Ну, давай.
Чекай.
Ага.
Е, що там? Дві хвилини. Повідомляй, якщо буде щось. Свічка, запальничка, фотік.
Так, світла не має бути, так?
Не має бути, я зараз тобі скажу, де е, генератор.
Я думаю, в підвалі.
Я теж так думаю. Та, в підвалі. Навпроти сходів десь.
шість градусів. Як було десять градусів, стало шість градусів.
Добре, в тому десь напрямку.
чотири градуса.
Туда.
Він біля, він десь біля мене.
Добре. Розвернись, покрутись трохи. А, чекай, ти біля входу. Там може бути і холодніше.
Боже, я, я насрав штани, вибачте.
Обережніше. Так, свічка, запальничка, фотік. Іду кину тобі під двері.
шість градусів, він біля мене ходить. п'ять градусів.
Добре. Чекай, бо я не люблю ці веранди. Я не знаю, чи можу я туди підходити.
сім і п'ять градусів. А що робити, якщо він біля мене ходить?
Ну, значить, це якийсь переслідуючий, або банші, або ще якась фігня по її типу. Поклади десь датчик руху біля себе. Light switching, це може бути і райджу, в принципі.
Все, я включив.
Чекай, ти можеш вийти на двір і посвітити мені на дворі.
Зараз.
Поклади десь датчик руху біля себе, де ти бачив найнижчу.
А, бляха, він почав дихати, я настрашився.
О, значить, уже був...
<laughs>
Значить, все-таки він десь за тобою ходить, це може бути банші. Стань посвіти мені.
Ні, я в плані, я поб'є... Що таке?
Я не бачу, чи тут є веранда, чи... Ага, нема. Окей.
Значить, я можу сюди тікати, так?
Блін.
Що таке?
Е, візьми, занеси оці штуки, що я тобі кидаю, бо я не годна їх за...
Вода включилась, вода включилась!
Іди, бери фотік, я тобі кинула на поріг. Фоткай і бери свічку.
Я не знаю, що, я не, я не знаю, що мені викинути, так.
Поклади десь датчик руху на стіну любу. Любу. Повісь.
Як ставити? Я забув.
Додаткова функція. У мене права кнопка миші, у тебе не знаю.
Я пос... Я пос... Я поставив, так.
Добре, молодець.
І, і сфоткати той буде?
Сфоткати кран, де включався.
Душ включився.
Є!
Я сфоткав.
Ще він попри...
Подивись, сфоткалось?
Сфоткалось, але не показує нічого. Треба було не душ, а там, де воду набирати. То місце.
Аса. Блять.
Е,
Подивись.
у раковині щось є?
Ня.
Жалко.
А, мінусова температура, мінусова температура.
Тікай!
Він дихав, він дихав холодом, він дихав холодом.
Все, тікай на дв-, на двір, е, малюємо в доказах мінусову.
Я зразу втік, так.
Е, що там? Я би, певно, ще датчиків руху тобі надавала. Порозвішуй, де хаотично їх порозвішуй, де бачиш.
Окей. Так, так як привид десь тут, а, його, його кімната ванна, значить, так?
Може бути часом.
Так, я хочу... с- Я якусь свічку запалив, я якусь свічку запалив на тому.
Основна функція.
А як я свічку? Є, я правою кнопкою запалив.
Ну, додаткова функція. Коротше, якщо ти мав запальничку, бери, розвіш, е, клади де-небудь.
Що за херня?
Що? Ще можна... А, відеокамеру ще туди треба. Може, це був цей.
Я забув, як свічку. Мене лякається все.
Може, це був е, Ghost Event. Так, у мене все ще...
Ні, то була той фігня якась літала біля мене, а це є дим, типу, від того. Так, як запалити? Я забув як.
Право. Права кнопка. Так, у нас ще все, все ще середній глузд шикарний.
Все, я запалив.
Е, треба дати тобі відеокамери. Я би навіть одну з них на штатив поклала. Е, що ще треба дати? Е, цю штуку для пошуку відбитків. І І М Пшку можна.
Я, може, не дуже добре поставив їх. Вона загасила свічку! Свічка загасла!
Тікай! Бо тебе, у тебе там якийсь шум.
Я втік.
Є, завдання виконано.
Я втік.
Так.
Угу.
Чекай на мене, я тобі накидаю трохи обладнання.
Якось легко йде, ні?
Добре, що легко. В принципі, вона ще не буде цей, е, полювати, бо е, у нас глузд завеликий для цього.
Ну так.
Або він. Бо я не знаю, що чи це він. Треба подивитися на ім'я, бо я навіть не додумалась подивитися на ім'я.
Уф.
Um, окей.
Котру ти там кімнату вважаєш кімнатою привида, туди все і складай. Е, лиш датчики руху розстав, розстав хаотично по хаті.
Окей.
А, ти вже поставив три.
Добре.
Ще четвертий десь. Втикни.
Так, як крутити той, пам'ятаєш? Ем...
Камеру правою кнопкою миші ставиш на штатив.
Так.
У тебе щось там є.
А де...
Стань. У тебе щось там було. Рухалось.
Де оце?
Це сфоткай.
Вода!
Сфоткай.
Зачекай, десь. Я, бо я викинув той просто. <laughs>
Розумію, розумію. Я тобі ще тут штатив підкладу.
Е, фотик. А що з водою? Чому вона ржава?
Це доказ присутності привида, брудна вода.
Подивись. Бляха. Ну, я...
Дивлюсь у журнал, секунду.
Ну, сфоткалась?
Сфоткалось на три зірочки, файно. Бери камеру, туди поклади якусь. Леда.
Окей. <laughs>
Ну, в ту кімнату, яку... Чекай, де ти бачив е- мінусову? В якій кімнаті?
В ванні, в ванні, в ванні.
Ну, значить, туди у ванну й неси.
Ага. Але я не впевнений, як ставити правильно.
Права кнопка. Або кинь, кинь.
І я не за це, я кажу міс, місцину.
Поки що ніхрена не бачу, закрий двері.
О.
Так, тут має бути... Примарних вогників я не бачу. Ще, може, в коридорі одну покладь. Можеш просто на підлозі. Там у тебе коло дверей є запасна відеокамера.
Угу, добре, зараз я ще не знаю, сюди от поставлю. Так, а...
Датчик руху працює тільки біля тебе. Ти поклав датчик руху у ванні?
Ні.
То переклади один з них у ванну.
Окей, окей, окей. Ой.
І, певно, нам треба буде дотса.
Я отут.
Так, воно забруднило воду в раковині. Гидота. Коментар під фоткою.
Я на землю поставлю, окей?
Окей. Ой.
То я. То я.
То аж пару видно під тим світлом. Е, що ще нам треба? Дотс, певно, та? Чекай, раз, два, три, я бачу три датчики руху, де четвертий. Воно його не, не відображає, чи що? Чи це на другому поверсі ванна? Ні.
Якої другої? Тут тільки один поверх. Ну ні, якщо з підвалом, то два, так.
Але в підвалі нічого не було, ні?
Ні, а?
Так, глузд вісімдесят два, можна шаритись, де ми хочемо. Добре.
Ну, я в ванні не дивився за це, за ці, я подивлюсь.
Е... Так, що би мені тобі підкинути? Що би мені тобі підкинути? Я хотіла доц.
Я би сказала тобі покласти ще, подивитися, йти в цей, в підвал, чи нема Доріми, пентаграметера. З фотіком.
Окей.
З фотіком.
У мене ще не... А, з фотиком, з фотиком. Боже, все, забудь, я боюсь тебе. Ти, ти встала в то, я, я дуже нас...
Що?
я настрашився. Я настрашився, я перестав. Ото ще, знаєш, світиться, я виходжу, а там буквально той е, гроза, коли той, і все.
Та, та, та. Чекай, щось тут є.
Ой, та є, є воно, я щось не замітив.
Що є?
Ну, пентаграма.
Добре, фоткай її.
Я її сфоткав. Подивись в журналі.
Угу. І, певно, поклади ще, пев... О, датчик руху нарешті появився. Завда... Полювання. Пох... Ні, не полювання. Все окей. Я думаю, яке в сраці полювання вище сімдесят відсотків. Зробити фотку привида. Так, що тут нам сказали? Це коло виклику виглядає небезпечним. Е... Так, що там?
Відбитки пальців, відбитки пальців.
Фоткай, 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 фоткай зблизька. Зблизька прям впритул.
Зараз. Сфоткав, подивися.
Дивлюся. Е, чекай. Докази привида, які видно лише під ультрафіолетовим світлом. Це що, ці самі відбитки? Це буде смішно, бо відбитків у мене якраз не видно на цій фотці.
А, а їх ж не видно, якщо я фоткаю там ні.
<laughs> У мене дверей не видно на цій фотці, не то що відбитків. Впали текстури.
Що? А, тобто що?
Але, але фотка на три зірочки. Так, що у нас є? Відбитки у нас є, мінусова у нас є. І що у нас лишається? Демон Ханту Мімік Джин. О, Мімік нас може поганяти. І Ем Пі на Джина, записи на демона, проєктор Доц нам ні до, ні до чого, вогник на ханту або міміка. Радіо виключно на міміка. Хочеш поговорити е, по радіо у ванні?
Хочу, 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 хочу.
Джордж Андерсон відповідає усім. Давай я піднесу тобі радіо, розп'яття. Е, так, радіо,
Я фотик зразу тримаю на всякий той, так?
розп'яття. Та-та-та. І ем пішка. І ем пішку ти вже провіряв?
Е, ні, а.
То візьми е, зараз після того, як поговориш по радіо.
Бриньк. Раз.
Що таке?
Закидаю тобі лут. Е, спочатку поклади розп'яття.
Та, я теж за. Я, я біля дверей прямо тут поставлю, знаєш, щоб на всякий такий крайняк.
Клади по центрі кімнати привида.
Окей.
І один, е, і одно розп'яття я тобі зараз ще дам, клади на виході з кімнати привида. Мало би вистачити.
Ага.
Зараз додам. Несу, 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 несу. Кидаю на тебе. Упс, в голову попало. Шукай ззаду тебе.
<laughs> Та-та, я маю тут. А!
Що то було? Ф- Привид?
В Діскорді прийшло повідомлення. <laughs> Що то було? То ти сміялась тільки що?
Я-я.
Боже мій, я подумала, то привид в тому.
Ти перестрашений вже такий, що ну.
П'ять! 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 П'ять!
П'ять! Ура! Прям
Шура, я настрашився.
п'ять і емпішка?
Та, МПшка п'ять.
Ну то все, це, це, це його джин. Пої... Що в нас ще лишилось? Зробити фото привида. Але щоб зробити фото привида, те, треба або чекати на цей, або на полювання. Ти хочеш фотку привида?
Ні, не хочу.
То поїхали додому.
двадцять два, чому мене так мало?
Та бо ти шарився там буквально всюди.
<laughs> Їдемо додому.
Поїхали.
Ой, ти вибрала джина, чи ти вибрала?
Вибрала.
Я вибрав теж.
Добре, докази, фотографії. Все є.
Я побачивши ем пі п'ять, мене зра... Знаєш, як дьо... мене так дьорнуло зі всієї сили назад, що все, боже.
Та я чула. Коротше,
Джин, ура.
нарешті все добре. Другий джин за день.
Ненавиджу їх. сто сорок сім баксів, ого.
Класно. Ти все робив.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Я від цього просто в, е, в шоці.
А мені ополовинили пол- суму, бо я не виходила. А ні, сто сорок сім, все добре. Я думала, що мені ополовинять суму, бо я не виходила з хати.
Ти що?
Не, це.
Хіба там так працює? Чого ти виходила? Ж ти, ти ж заходила все рівно з того. Коли приносила, то все, воно могло і рахувати.
Визначити вид привида нам ще додаткових п'ятдесят доларів а, зверху дали. Все. Ще граємо?